П'ятниця, третє листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ще мінус один ворожий безпілотник. Зранку вартові неба збили його на Криворіжжі. На Нікопольщині ж практично безперервно лунає сигнал про загрозу артобстрілу. Зранку ворог вже обстріляв райцентр, повідомив начальник ер ве а. Місцева влада закликає людей уникати відкритих територій. Неспокійною була і ніч в області. Росіяни атакували Криворізький район, ворожий дрон. Це був шахед. Знищили сили П П О. Загалом підрозділи П В К «Схід» у зоні своєї відповідальності приземлили сьогодні дванадцять Б П Л А в Харківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Вночі ворог масово атакував Україну безпілотниками, запустив тридцять вісім шахедів, двадцять чотири з них захисники неба збили. Крім того, противник застосував керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини. Її також знищила наша П П О. Наслідки ворожих ударів ліквідовують на Львівщині та Франківщині. Але найбільше постраждав Харків та передмістя. Окупанти завдали десять ударів дронами, влучили по цивільній інфраструктурі та житлових будинках. Через атаку загорілась С Т О. Прилетіло також у будівлю навчального закладу. Обійшлось без жертв. Нищать окупантів із неймовірною влучністю та вражають ворожі цілі навіть під час руху. Це про наших артилерістів. Напередодні свята Дня ракетних військ та артилерії України наш Владислав Авдієнко поспілкувався із бійцями двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Як оборонці наближають перемогу України та про що мріють? Репортаж з передової далі.
тринадцять тонн бойової маси філігранно паркується поміж дерев. Це українська САУ «Нона». Радянську башту схрестили із корпусом від сучасної Б М П й отримали грізну машину. Вона спритно ганяє по шосе й водночас не боїться бездоріжжя, навіть плаває.
Броди вміє переходити. Ну, одним словом, огонь.
Максимальна дальність стрільби дванадцять кілометрів. Арта вміє цілити класично, веде вогонь навісними пострілами, вертикально, як міномет, та прямою наводкою, ніби танк. Хлопці показують, ось так виглядає бойова робота.
Увага, розрахунок, ціль! Приціл триста сорок шість.
триста сорок шість, да.
Командир передає дані, навідник встановлює приціл та кутомір.
Правіше один двадцять.
Потім повертає башту, підіймає ствол
Готовий.
Перший готовий.
Далі робота заряджаючого. Йому треба подати снаряд у гармату. Гармату обладнано системою досилання снарядів. Ось цей механізм самостійно заштовхує їх у ствол. Завдяки чому маємо чудову скорострільність шість-вісім пострілів за хвилину. Отже, можемо швиденько роздати чергу в окупантів і змінити вогневу позицію. Бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади кажуть, без артилерії військо не в змозі ані наступати, ані оборонятись.
Можемо працювати як на стримуванні штурму, так само, як підтримувати наших піхотинців під час штурму. Бліндажі, опорні пункти, техніку, все, що куди достаємо, туди і лупимо.
Коли йдуть колони техніки, і по ним працює артилерія. І ну, вони не можуть вільно пересуватися, не можуть вільно, вільно штурмувати, бо на них завжди якась противага працює, це ми.
Роман, командир гармати, згадує, торік майже цілодобово прикривали побратимів.
Прошлою зимою було дуже тяжко, вистрілювали день по вісімдесят, по сто двадцять кабанів. Туди уходило з однієї гармати.
Ворог розуміє цінність кожної артустановки, тож постійно на них полює. Піднімає розвідувальні й ударні безпілотники. Наші ж воїни щосили пильнують свою зброю.
У нас є сітка над машиною від дронів камікадзе. Так стараємося замаскувати машину, щоб її було менше видно. Заїхав, відстрілявся і поїхав в укриття.
Захисники розповідають, стріляють як вітчизняними, так і натівськими снарядами. Можуть дати гідну відсіч ворогові. Боєприпасів вдосталь, але бійці намагаються, аби кожен влучив у ціль.
Більше півтора року триває війна, і ми навчилися працювати точно, а не кількістю снарядів. Три снаряди, чотири снаряди, ціль може бути уражена. Ми постараємося працювати, економити боєприпаси і працювати точно.
Знищені цілі хлопці вже не рахують. Кажуть, підбивають техніку із першого пострілу і навіть під час руху.
Початку повномасштабної війни це було дуже-дуже багато разів. І на ходу, і вдогонку, коли витікали, і ну, по-разному.
Оборонці впевнені, артилеристом може стати кожен. Головне – бажання. У бригаді є вільні місця. двадцятитрирічний Дмитро у війську вже три роки. Вдома на захисника чекають дружина та двоє дітей.
Не часто я їх бачу. На жаль, хотілося б частіше, але потрібно захищати країну.
Найбільше чоловік марить про перемогу, але є ще одна мрія – особиста.
Повернути свій будинок, тому що він у мене в Маріуполі залишився.
Вітаємо наших захисників із Днем ракетних військ та артилерії. І бажаємо, аби кожна їхня мрія справдилася так само швидко, як досягають ворожих цілей їхні снаряди. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Безпека маленьких городян. Очільник Кам'янського та голова ер ве а перевірили захисні споруди в дитячих садочках. Як працюють дошкільні заклади та чи вдосталь там укриттів. Дивіться далі у нашому матеріалі.
Так маленькі кам'янчани розвивають творчі навички під час повітряних тривог. У садочку номер сорок працюють майстрині петриківського розпису.
Там півник, там зозулька, там е, птиця. А тут зробили калину, що ой у лузі червона калина похилилася.
Для створення таких візерунків потрібно небагато – золоті руки та спеціальні пензлі.
Щіточка з кошачої шерсті, кошачка наших петриківських кішечок.
Дорослі роблять усе, аби дітям було затишно і вони почувались у безпеці. Тим більше завдяки масштабним будівельним роботам у цих дошкільних закладах кількість місць в укритті збільшили до ста п'ятдесяти.
Облаштований вхід з самого садочка, що дало змогу нам приймати малесеньких діточок двох років. Було облаштовано в фундаменті другий вихід, вентиляція проведена, двісті квадратів було поглиблено ґрунту. Зробили два санвузли, два рукомийники.
Доєдналися до облаштування захисної споруди й батьки малечі. Вони фарбували та штукатурили приміщення.
Кожного ранку встає і навіть буде нас, щоб ми йшли в садочок. Те, що є сховище, це, це великий плюс.
Зробили чудове укриття для діточок, які дуже ждали, коли ми будемо відкриті.
З сорока семи дошкільних закладів сорок працюють офлайн, сім за змішаною формою. В трьох садочках завершують роботи по збільшенню місць у сховищах.
Наше завдання для того, щоб ті садочки, які залишились працювати в змішаній формі, щоб вони також їх максимально наближити до стовідсоткової роботи в режимі офлайн. Ми продовжуємо збільшити кількість місць в укриттях в наших школах.
дев'яносто вісім відсотків всіх закладів навчальних, це і шкільні заклади, і дошкільні заклади, запущені в роботу навчальний процес з першого вересня в районному центрі міста Кам'янському. Пріоритет – це головний – дати можливість дітям укриватися в разі небезпеки, яка сьогодні має місце, на жаль.
Олена Городецька, Ольга Журавель, Олександр Приходько. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.